Ваше Преосвященство, всечесні отці, улюблені браті і сестри. Наша спільна молитва, яку ми тільки що звершили, об'єднана всіма люблячими серцями всієї України за щасливу нашу долю, за щасливу долю наших воїнів, наших братів і сестер на Сході, на Заході, в центрі України, всієї України. Наша спільна молитва сьогодні знаменує нашу єдність, єдність в Бозі. Наша спільна молитва сьогодні символізує нашу любов, любов до Бога, любов до України. Ми співаємо, що душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І це є найбільше, що людина може виразити в своїх почуттях до своєї держави. Найбільше благо покласти життя своє за друзів своїх. Так говорить і вчить нас Святе Євангеліє. Апостол Павел говорить, що я готовий бути з Христом і за Христа скинутим бути навіть в пекло, тому що там буде зі мною Бог. Ось така найбільша любов, яка є, проявляється в наших почуттях, проявляється в наших висловлюваннях і міркуваннях. Ми звертаємось сьогодні до тієї, яка плоттю народила для нас Спасителя світу, Пресвятої Богородиці, Владичиці нашої. Не маю іншої заступниці, ні благої утішительниці, ми співаємо це в молитві. І це дійсно так. До кого нам щось сьогодні звертатися? До кого б ми не зверталися за захистом, за підтримкою? Кожен поводить себе по-різному, але думає про своє, тому що так міркують земні люди. І знаходимо втішення лише в Пресвятій Богородиці, яка незрадлива, яка нікого не полишає і яка в першу чергу найшвидше може донести молитву нашого серця, молитву нашої, нашого розуму, може донести до престолу Божого, до самого Бога і випросити для нас все те, що ми посилаємо в своїх молитвах, всі наші прохання. А ми в наших словах говоримо дуже прості речі. Пресвята Богородице, спаси нас! Спаси нас від усякого зла, напасті, від ворогів.
Ми не бажаємо і не проклинаємо когось, не бажаємо когось лиха. Ми просто бажаємо спасіння своєї душі. Ми бажаємо миру, ми бажаємо злагоди, порозуміння, тому що хочемо бути щасливими на своїй землі, хочемо бути щасливими в нашому земному житті. І тому звертаємось до Пресвятої Богородиці серцем сокрушенним і смиренним. Пресвята Богородице, спаси нас, Пресвята Богородице, помагай нам, захисти нас своїм чесним омофором. І ми віримо, що так воно і буде, тому що уповаємо на слова Євангелія, де двоє і троє зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них. Ми віримо, що Пресвята Богородиця, слухаючи нашу молитву, виблагала Бога бути посеред нас сьогодні, вислухати наші прохання, прийняти їх і благословити нас на щасливе майбутнє. Не може такого бути, щоб Бог нас не почув. Велику громаду людей Волині і всієї України. Тому я впевнений, що все буде в нас добре. Я впевнений в тому, що вірю в вашу щиру молитву. Я впевнений в тому, що ви і бачу, що ви любите свою землю, любите Україну, любите Пресвяту Богородицю, до якої щонеділі ввечері ми звертаємось в нашому акафісному співі. А сьогодні велика українська громада звертається до Пресвятої Богородиці, просячи покрити нас своїм чесним омофором. Підтвердження, підтвердження цієї великої любові Божої Матері є і явлення в цьому храмі. Одному із вас, а може і, і багатьом, але вони ще скриваються і не розкажуть. Але явившись, Пресвята Богородиця показала, що любить місто, любить наш храм. І цей образ, перед яким ми сьогодні звершували акафісний спів, це є оце видіння, яке бачили наші парафіяни під час тих важких випробовчих днів річної давнини. Рік пройшов. Рік пройшов, але біль не стихає. І це залишиться на нашій пам'яті, наша зміна. Тому що ми змінилися, ми навернулись до Бога, ми прийшли до Бога щирою молитвою.
Ми завжди були разом. Церква і народ, Майдан, люди небайдужі, Небесна Сотня, вояки, вся Україна бажає простого, щасливого життя тут нас на Україні. Тому хай сьогоднішня наша молитва буде цим гучним нашим молитовним співом, який дойде до престола Божого, який буде піднесений Пресвятою Богородицею, який буде піднесений всіма святим, всіма святими, які сьогодні стоять біля престолу Божого. І Господь допоможе і збереже нас, а Пресвята Богородиця захистить нас від усякого зла чесним своїм омофором. Хай Господь дарує усім нам щасливих і довгих літ на нашій ненці України, тому що ми любимо Бога, любимо свою землю, любимо свою батьківщину і цю любов сіємо між собою. Тому хай любов переможе всяке зло. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Благослови.